Друзі, привіт! Нарешті дійшли руки розпакувати цей плиткоріз, більш детально глянути. Сьогодні такий плиткоріз поїхав на об'єкт, а цей go перевіряти. Аксесуарчики. Це зарядка, мабуть, до акумулятора лазера. Ключики. Це діагональний упор. Бараж. Це я просив, щоб ще додатково різці запасні поклали. Поклали. О, давай подивимося. Він чорний, як у Shijing Industrial, тобто це десь на 60 тисяч метрів розрахований. Діма, кидайте телефон, давай допомагаю. Мені з Дмитром з радістю погодилася допомогти Марина потримати камеру, поки ми дістанемо. А ти поздоровався?
А, до речі, всім привіт.
А, Діма, Діма. Так. О, так він не дуже важкий. Ставимо першу консоль. Сміло 60-ка спокійно влазить. Я побіг за рулеткою. Я прибіг з рулеткою. Ого. Слухайте, ну, 79. 79, блін. Ну, якщо чуть-чуть подвинуть, я думаю, на всі 80 можна. Тобто для плитки 75 взагалі ідеально рубать.
Також ось ця система дуже цікава. Ролик зараз ось тут зафіксований, така міні-каретка. Бачу, що якщо тут розжати, то його можна як то атаку ролика виставити. Знаєте, як от на Ванделі атаку диска виставляють, а тут атаку ролика, щоб він рівно їхав, якщо десь косить, десь уходить в сторону, це все можна дорегулювати. О! Нарешті! Хто до нас завітав? Головний ревізор плиткорізів. <laughs>
Нічого собі, звірятко яке. Великий, міцний.
Ми оглянули апарат, дійсно прикольний, питань немає. Класно збирається, все чітко стає, добротно зроблено. Впевнені, що він вам також сподобається. Очікуємо вас на тест-драйв. Ми зробимо виставочну зону, де ви зможете під'їхати, можете своєю навіть плиточкою, і попробуємо, як він ламає. А ну-ка. О, ну такий. Хоп. Все, пока.